Всіх вітаю, друзі! Нарешті вийшло хоч якесь значне оновлення в Варкрафті, а тобто вихід при патчу Міднайту. Поки що нам представили переробку талантів і деяких механік класів, і тому це стало поштовхом для деяких людей спробувати свій оновлений клас в PvP аспекті гри. І як це часто буває, ти тільки зайшов на Battleground, а через дві хвилини вже перед тобою табличка «Покинути тіло». Тому в сьогоднішньому відео я хочу дати п'ять порад новачкам, які все-таки вирішили спробувати себе в PvP. Тому почнемо. Перша порада, і як по мені сама головна, то потрібно вивчити свій клас, адже без цього знання ви не зможете розгорнути потенціал класу і спеціалізації повністю. І завжди будете думати, чому другий гравець на тому ж класі і спеціалізації дає більше шкоди і живе довше. Зрозуміти, що робить кожне ваше заклинання, від чого воно покращується, тобто слідкувати за якоюсь мінімальною ротацією. Хоча в PvP це робити набагато складніше. Але з часом ви вже й не будете навіть дивитись на свої клавіші, адже це все прийде до автоматики. Також, якщо ви грали перед цим в PvE аспекті гри, вам буде простіше, але все рівно потрібно звикнути до швидкого руху і змін ситуації, адже проти вас грає не комп'ютер, а жива людина. Також змінити свій набір талантів, адже не завжди ваш вибір талантів з PvE аспекта гри буде підходити в PvP. Тому раджу вам скористатись сайтом CheckPvP, посилання залишу в першому коментарі, де ви можете подивитись PvP таланти і також екіпірування PvP гравців, які займають топові позиції в ладері. Друга порада – знайти ідеальний клас і спеціалізацію для себе. В цій грі кожен клас і спеціалізація відрізняють. На даний момент є тринадцять класів і сорок спеціалізацій на момент Міднайту. Тому потрібно зі всієї цієї купи вибрати для себе те, що підходить під ваш стиль гри. Або ви хочете ховатися в тінях і атакувати зненацька, як розбійник або друїд спеціалізації сила звіра, або ви хочете йти на пролом і збирати на себе натовпи ворогів і жити, як воїн, лицар смерті, паладин, монах, мисливець на демонів. Можливо, у вас є бажання контролювати ворогів і бити на відстані, як мисливець, маг, чорнокнижник, друїд, жрець, пробуджувач, шаман. Також є можливість стати на захист своїх друзів і зцілювати їх за монаха, жреця, друїда, паладина, шамана, пробуджувача. Варіативність класів велика, і тому потрібно вибрати, що ви хочете робити в цій грі і який стиль гри для вас підходить. Третя порада – одягнутись в PvP одяг. Адже кожен предмет PvP одягу містить в собі таку характеристику, як універсальність, яка зменшує шкоду по тобі і збільшує шкоду від тебе.
А в PvE одягу ти просто будеш грушею для биття, яку гравець навіть в зеленому PvP одягу спокійно виграє в дуелі один на один. Також на тому ж сайті Check PvP подивись, що одягають топові PvP гравці, і скоригувати вже собі, і зрозуміти, що потрібно збирати і до чого потрібно йти. Четверта порада заключається в тому, що потрібно починати свій шлях в PvP баталіях зі звичайних батлграундів, далі скорочено Б Г. Не бігти одразу на арени з думками, чим менше людей, тим буде простіше. Ні, так не працює. Якщо на Б Г в тебе є як мінімум ще дев'ять товаришів по команді, які тебе врятують або допоможуть виграти, то на арені вас лише дві чи три людини. І там потрібна зіграність та знання свого класу і класу супротивника. Тому початком в нашій PvP кар'єрі буде Б Г. П'ята порада. Не бійся програвати, адже кожна поразка вчить тебе. Ти аналізуєш, що ти зробив не так, які допустив помилки, і що потрібно зробити для того, щоб цього не повторилось. Також аналізуєш ворогів, що вони зробили для перемоги. Кожна поразка робить тебе сильніший, адже ти граєш проти реальних людей, які можуть повести себе непередбачувано, і ти не знаєш, що відбудеться в ту чи іншу секунду. В принципі, на цьому все. Головне не здатись на перших поразках, адже світ PvP набагато важчий, чим PvE, і насправді набагато цікавіший, так як кожного разу не зрозуміло, що тебе чекає, яким буде супротивник або яким буде твій тімейт. Дякую всім за увагу, продовжуємо тестити класи, трішки пізніше зніму відео про переробку класів. А так буду вдячний за лайк і підписку. До нових зустрічей!